Відновлюватись за допомогою культури та мистецтва. В інклюзивній міській бібліотеці по вулиці Незалежної України, 68А стартував проєкт «Бібліохаб для кожного». Щотижня там проходитимуть заняття з бібліотерапії та нейрографіки для людей з інвалідністю та людей, що ментально чи фізично постраждали від війни. На зустрічах учасники будуть не тільки зачитувати готові тексти, а й за спеціальним алгоритмом складати свої, а також виплескувати емоції за допомогою пензлика. За словами психологів, така практика допомагає сформувати нові шляхи вирішення власної проблеми або ж її переосмислення через дії головного героя, тексту чи малюнка. Курси реалізують за підтримки Українського культурного фонду. Вони триватимуть 12 тижнів. Кожне заняття безплатне і проходитиме щосереди та щосуботи. Записатись можна за телефонами, вказаними на екрані, або ж через соціальні мережі запорізьких бібліотек.
В рамках проєкту «Бібліохаб для кожного» є такий тренінг, який називається «Бібліотерапія». Безпосередньо, що це таке? Це інструмент з арт-терапії, який передбачає використання літератури, слів, складання віршів, створення казок людиною і тому подібне. Тобто так само, як є методи арт-терапії, ізотерапія, де люди малюють, музикотерапія, так само от є і бібліотерапія, де використовують читання.
Цей проект – це бібліохаб для кожного, культурний осередок, креативно-інклюзивний простір на базі інклюзивної бібліотеки міста Запоріжжя. Він буде складатися з спеціального обладнання, спеціальних культурних надбань у вигляді тактильних картин, книг шрифтом Брайля, спеціальних ігор, тифлоприладів та психологічних тренінгових програм.